Доброго дня! Ось така в нас погода гарна, така в нас красота. Йдемо. Зараз випустимо кури. У мене ще кури зачинені. Бо зранку мороз був, я їх не випускала. Ні, ти можеш собі робити своє. О, гуси випустити треба. Зараз я випущу, тоді покажу. Так, мої курочки зайшли. Я їм дала барабойчиків. І вони їдять. Там ще знизу є трошки зерна. Ось. Ну, вони зранку їдять в мене барабою. Оце дві чубатих от його. Треба їм чуби постригти, бо вони сліпі, як не знати що. Ось такі то справи. Так що усьо. Курей випустили. Тепер йдемо. Тих крикунів випустимо. Пустимо, хай йдуть, пасуться. Поки я їх трошки попасу, тоді зажену. Бо Ігор як рубає дрова, то вони паскудники пруть скрізь. Це мій Ігор дрова рубає. О, а ми зараз ще курчаткам дамо і випустимо гуси. Виходьте. Думала, може, ще котра знеслася, нема. Ну, висувайся. Пішли за ворота. Йдіть пасіться, йдіть. Йди, не кричи, придурку. Киш. О. А тепер підемо до моїх куряток. Моїх куряток погодуємо. О, так я їх завішую, щоб їм тепленько було. Зараз одну в шестеро складене. О, аж буда тепла тут того. Кудо, кудо. О, о, божечку з вами. Курятами малими моїми. О. Так, треба вам другу пельонку застелити. Ходіть сюди, малі мої вредіни. Хто за мною битися, га? Де моя курка голуба? А? Ходіть сюди. Ходіть. Ходіть до мене. <laughs> Ай, та-та-та. Ні, це не ти. Десь є друга голуба така курка. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Ходіть до мене, казю. Он півень, он півень. Ну, Так що ось таке то. Бачите, які красавчики. А от моя голуба курка. О, оця о. Оця о розбишака. Оця о. Оця о. Вона за мною. Куди, півнисько, лізеш? Ходи сюди. О, оця о. Вся за мною б'ється. На мої на руки вилетіти. Вредіна. Не всі спокійні. О, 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 о. І що? Куди? Чекай, голошиї, куди? Що, півень? На дорогу не можна, га? Голошиї, га? Що ви такі вредні, га, півні? Це від Машиних курей, оцього голошиї тього. Півниська грубати. Подивіться, які в них лаписька грубечі. На відео так не видно. Тих такі лапки, як сірники. А в цих такі, дивіться, як кусається, зміючка мала, оця о, о. Оця о зміючка. Що ти хочеш? <laughs> А, ти хочеш на руку? Ну йди сюди, йди. Не битися. Ану, півні глабати, не бийте мені малих. Вредні. М? Що, кіт, тебе випустити, так? Зараз випущу. Ой, йди, не няркай. М? Ша. Ось такі вони. Вже такі в мене солідні курчата, такі вже здорові, вони вже в піра вдягаються. Вони будуть такі бички маленькі в мене. О, там в них корм їсти. Ось. Ось таке діло. Ай ви, малята, зараз я вам застелю сухеньку пельонку, чистеньку, так? Ах ти опівнисько голобатий. Такі ті лапище. Такі ті лапище. Ну, ці самі спокійні. Є дикі такі, з рук не даються. А є такі, що вони в основному всі тихі, спокійні. Особливо того два півні, оце його і оце його. Ну, такі вже, що нема ради з ними. Так? Оце що, півень Легорн. Оце о. Півень Легорн. Ну і куди ти вийшло, га? Ану назад. Не можна вредним бути. Куда? <laughs> Ну, ти дивись, які вредні. Заходь назад. Бачите, які вони вредні. А там воно є таке одне маленьке, воно, бачите, між ними. Голожопе. Ой, Господі з вами. О, оці о, глабатий. Це з Машиних курей. Ладно, зараз їм застелю сухеньку пельонку. Ось. Ось такі вони ахламони в мене.
Закрила буду. Зараз візьмемо сухеньку, застелимо, ті поперем, повісимо, вони висохнуть. Бачите. О, ой, чекайте, бо ще кусок поліняки взяла. Бачите? О. О, зараз застелимо їм сухеньке. Ось так. Вони ось аж туди, туди йдуть, бачите, кінець буде. Гонять. О, застелила їм. І зараз поставлю їм їстоньки сюди. І вони собі будуть на чистенькому сидіти, сухенькому. І от наш ти його дереш, га? Ти вредний такий, такий вредний півнисько, що нема ради. І щось дзьобають, і щось глядять на ті пельонці. От що? Зараз посуваєте і знов її прикакаєте не так, як треба, да? Сірі голубі, кури півні. А? Ось такі красавчики, ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. О, а я їх закрию і хай їм буде тепленько. О, таку мушу прикладати, бо гуси беруть мені, смикають трапку. А це зараз ми поперемо. А вам всім до зустрічі, па-па.